Власні назви отримують 34 річки у Вінниці в рамках реалізації концепції розвитку малих річок. Метою програми є збереження водойм навколишнього біорізноманіття та створення відповідних рекреаційних зон для оздоровлення та відпочинку. Таке рішення допоможе не лише впорядкувати карту водних ресурсів міста, а й популяризувати природну спадщину Вінниці серед жителів і туристів. З нами на зв'язку Євген Сафар'ян, старший науковий співробітник музею Вінниці та дослідник проєкту. Мої вітання, Євгене.
Вітаю, доброго дня. Я якраз зараз знаходжуся на березі однієї з малих річок, яка буде найменована за цим рішенням. Це річка Скельна, ось вона позаду мене, внизу протікає.
Ось ви вже показали одне найменування річки. А як саме відбувається ось процес найменування річок? Чи планується залучати до цього громаду?
Так, однозначно, власне, не лише планується, але й вже залучено. Справа в тому, що процес найменування річок, а точніше на першому етапі пошуку назв річок історичних, він триває вже кілька років. Зокрема, на першому етапі Інститут розвитку міст опитував вінничан старшого віку щодо того, чи пам'ятають вони старі назви малих річок Вінниці, і частину назв малих річок таки вдалося знайти таким чином. На другому етапі вже, власне, пошуку назв історичних були залучені ми, музей Вінниці, Державний архів Вінницької області. І, власне, в процесі роботи над архівними документами та історичними мапами було знайдено ще певну кількість історичних назв річок. І, власне, цей список історичних назв річок, який, на жаль, містянами був забутий впродовж ХХ століття, він був поданий до обговорення на Раду історії культурної спадщини і топоніміки, і вже, власне, зібрані ці всі назви, вони були запропоновані на затвердження виконавчому комітету Вінницької міської ради.
Яким чином надання назв вплине на збереження та розвиток малих річок у нашому місті?
Справа в тому, що річка без імені – це водойма, якої фактично не існує в документах. Це так само, як людина без імені і без свідоцтва про народження. Якщо річка не визнається сам факт її існування, то з нею можна робити все, що хочеш, її можна спускати в трубу, на ній можна будувати будинок. Як тільки визнається факт існування малої річки, як тільки їй надається ім'я, до річки ставляться з повагою і фактично її захищає українське законодавство. Зокрема, малі річки мають право на природозахисну смугу на обох берегах від малої річки по 25 метрів. Тобто, фактично в межах 50 метрів від малої річки не можна вести які-небудь роботи господарські, будівельні і так далі.
Власне, дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка, дякую.
Нашим глядачам нагадую, Євген Сафар'ян, старший науковий співробітник музею Вінниці та дослідник проєкту, був з нами на зв'язку.